Давайте тоді поговоримо от, власне, про те, дивіться, народна депутатка каже, що бусифікація не працює. Денис Шмигаль, прем'єр-міністр, пропонує принцип, а, принцип або воюй, або, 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 або працюй, що першочергово нібито отримують повістки ті військовозобов'язані, які не сплачують податки і не працюють. Оце на, наскільки хороший стимул, як ви вважаєте, і чи це не зажене, наприклад, якісь, якусь частину бізнесу в тінь?
Ну, це знову, це, це знову от, е, люди живуть в різних реальностях. Це про зелене і про квадратне. От я дуже поважаю Дениса Анатолійовича, це абсолютно от, без іронії, без лапок. Я дуже поважаю Дениса Анатолійовича, мені доводилось з ним напряму працювати. Е, скажімо так, е, як прем'єр він відповідає за економіку. І от через цю призму він це бачить. От йому важливо, щоб люди працювали в білу і щоб люди відповідно сплачували податки. Але це не має жодного стосунку до того питання, про яке ми з вами говоримо, а саме про те, де взяти людей в армію і хто триматиме фронт. От це саме от про зелене і про квадратне. От це от абсолютно дві різні розмови. От е, те, про що говорить е, наш прем'єр, це про те, е, що в зв'язку саме з переховуванням від е, призову дуже багато працівників пішли в тінь. От е, оскільки, оскільки працедавці тепер зобов'язані передавати їм повістки, повідомляти про них Т Ц К і так далі, то тепер то дуже багато працедавців замість того, щоб виконати цю свою частину конституційного обов'язка, е, просто сказали своїм працівникам: а ми вам тепер просто платитимемо в конверті темну зарплату, е, прац-, тихо собі працюєте, е, ми вас в Т Ц К не здамо. От і от власне про це говорив прем'єр. От він говорив про те, що, е, грубо кажучи, що це не спрацює, що все одно повістки до них приходитимуть, просто не через роботу, а навпаки, якраз як тим, що не працюють. Ну так, але це все не має жодного стосунку, власне, до питання, де, де брати людей, як їх мотивувати і так далі. От прем'єр каже про те, щоб виходили з тіні. От як там, всім вийти з сумраку. От, а насправді, на превеликий жаль, це, це, це абсолютно різні речі. Працюють вони в чорну, працюють вони в білу. От, е, платять вони податки, не платять вони податки. Вибачте, а на фронті це до спини. А на фронті просто фізично не вистачає людей. А на фронті е, от є оце співвідношення санітарних втрат в півтора рази більше, аніж за цей час приходить новобранців. І це ми ще без врахування С З Ч. А С З Ч, тобто, ну, нагадаю для геть тилових, самовільне залишення частини. Так от, е, а С З Ч стає все більше і більше, і його з кожним днем ставатиме ще більше. Бо, знаєте, а хлопців задовбало. А хлопців задовбало саме оце ставлення. Е, я вже, чесно кажучи, коли останнім часом чую деякі речі, яких ну просто не могло бути рік тому. Коли, наприклад, танковий екіпаж, от бойовий танковий екіпаж, який е, не один раз горів в своїх танках, в них мінялись ці танки із радянських вісімдесятих, поступово дійшли там до якихось зараз вже із західних, там леопарди, швидше за все. Да, так от вони приганяють оцей свій леопардик, Вони його акуратненько чистять, задраюють, от так, от, щоб стояв акуратненький такий. І всім екіпажем ідуть в С З Ч з формулюванням: ми два з половиною роки воюємо, ми вже кілька разів кожен з нас в танках горів, і нам за цей час так і не прислали жодного поповнення, то ідіть ви зрештою лісом. От і оце, оцей настрій «ідіть ви зрештою лісом», от він зараз на фронті, м'яко кажучи, дуже поширений, і в мене немає жодного слова сказати хлопцям, що вони в чомусь не праві. От мало того, що люди реально просто втомлені, що люди зношені, ті, хто воюють два, скоро вже буде три роки, але мова не про це. Вони б, вони б і далі тримались, хоч насправді вони не якісь титани, вони не якісь там двожильні. Це рівно такі само вчора цивільні люди, як ми з вами, але які вже третій рік воюють. Але вони б і далі тримались, якби ще не таке абсолютно скотське, абсолютно свинське ставлення до них тилу. А ставлення тилу вони бачать саме таке, що їх просто списали. От ви, хлопці, пішли в двадцять другому воювати, молодці, воюйте далі, воюйте, от, власне, поки посинієте, воюйте, поки ви живі. Помрете, ми скажемо, слава героям, герої не вмирають. От, е, а власне, замість того, щоб сказати, хлопці, які ви молодці, ви нас прикрили, ви нам дали вже третій рік, е, умовно, ну майже мирного насправді життя в тилу, а тепер давайте ми вас замінимо, а тепер наша черга. І вони бачать, що оце, оце, а тепер наша черга, ніхто говорити не хоче. А навпаки, їм говорять, ні-ні-ні, ви далі тримайтесь. А, а чого у вас там під, під Курахово просідає? Ні, а чого ви, чого у вас там Покровськ під загрозою? А що там з Куп'янськом? Гей, що там у вас таке твориться? Ну, знаєте, а твориться саме те, що ті, що воюють вже третій рік, поступово закінчуються, а ми з вами тил не даємо їм заміну, не посилаємо нікого їм на заміну. Тому не треба дивуватися, якщо в якийсь момент вони просто скажуть, слухайте, люди добрі, вибачте, ми три роки прикриваємо вас, ми такі само, як ви, ми, ми, ми три роки тому були одними із вас, ми не якісь там професіонали, яким ви тридцять років платили зарплату і ми тренувалися як кадрові військові, ми такі ж рівно цивільні, в яких просто вистачило совісті піти воювати. От, ну, вибачте, от з нас вже досить. От як хочете. От хочете, прийдіть нам на заміну, хочете, прийміть окупацію, але ми втомились, ми більше вас захищати з таким ставленням не будемо.
Мгм.
І, чесно кажучи, я зі страхом боюсь того дня, коли оцей настрій стане абсолютно масовим.
Пане Євгене, я на, насправді так само бачила від тих людей, які е, ухиляються від мобілізації, про те, що, мовляв, я би пішов в армію, але ж там вони без заміни вже три роки. Ну так питання в тому, що ти не йдеш в армію, тому їх і не можуть поміняти. Це одна справа.
Але вибачте, а тут, до речі, дуже важливий момент.
А друга справа, другі... Так.
Та, от ви зараз підняли вкрай важливе питання.
Так.
Е, е, якщо питати, що е, українська влада мала би зробити, щоб врятувати ситуацію з мобілізацією, а наразі врятувати ситуацію з мобілізацією – це дорівнює врятувати фронт.
От, е, так от, е, це якраз один з двох ключових моментів – це ввести граничний термін служби. Це, це б стосувалось і тих, хто воює вже, це б мотивувало їх довоювати до цього граничного терміну служби і тоді законно, е, чесно демобілізуватися, замість того, щоб просто зараз отак от плюнути і піти в ес зе че. От, але так само це б мотивувало і нових добровольців. Все ж таки іти на три, чотири, навіть п'ять років, але знати, що це є чітко визначений термін, ти його відвоював, далі ти розвернувся, пішов додому, а хтось, хто, ці, хто весь цей час просидів в тебе за спиною, тебе заміняє. От це одна історія, а зовсім інша історія, так як вчинили з тими, хто пішли воювати в двадцять другому, коли е, виявилось, що вони купили квитка в один кінець і тепер мають воювати, от поки війна не скінчиться. Скінчиться війна через рік, ну повезло, скінчиться через десять, ну значить вам просто не повезло. Це абсолютно різні речі, іти воювати назавжди і йти воювати на чітко визначений строк. От тому так, введення саме граничного терміну служби і для тих, хто зараз в армії, і для тих, хто має прийти їм на зміну, це принципово важливий крок, без якого ніщо інше не працює. Інша річ, що одного цього кроку мало. Ми не можемо просто ввести граничний термін служби, таким чином гарантувати, що через якийсь достатньо короткий час ми почнемо демобілізовувати тих, хто нас захищає вже третій рік, але водночас не дати гарантію, що ми не беремо їм заміну. А от такою гарантією має бути другий крок, набагато менш популярний. Це криміналізація ухилення. От перед яким вибором зараз стоїть е, пересічний військовозобов'язаний українець? Або одягнути форму назавжди, без встановленого строку, або сплатити штраф. А ми його маємо поставити перед абсолютно іншим вибором. Або одягнути форму на чітко визначений строк. Ну, на жаль, ми вже пропустили той період, коли це могло бути три роки, а тепер це чотири, чи, можливо, краще навіть для надійності вводити п'ять. Ну, звісно, з поправкою, що, власне, отам на нулях в бою день за три. От, але е, так чи інакше, це має бути чітко визначений термін. От, е, а альтернативою має бути, що рівно такий самий термін тюремного ув'язнення. І от людина стоїть перед вибором, що от, чоловіче, ти громадянин цієї країни, ти весь час користувався всіма правами та свободами нашої країни, ти користувався всіма державними сервісами, там тобі не подобається, як саме вони працюють, ну вибач, як ми їх зробили, так вони і працюють, вони там не з неба впали, але по-любому ти користувався і дорогами, і лікарнями, і школами, і от, безвізом ти користувався, от всім ти користувався.
За кого голосували теж? Ви всі ж обирали владу.
А тепер ти маєш віддати там чотири або п'ять років свого життя заради того, щоб ця країна продовжила існувати. Але в тебе є, в тебе все одно лишається вибір. Ти віддаєш от рівно ті самі чотири або п'ять років життя або в формі і вертаєшся героєм, або ти їх же віддаєш як зек на зоні в якості безкоштовної робочої сили і лишаєшся ставром засудженого. От такий вибір людині треба залишити.
Ну, наразі є ще один вибір. Я бачу, що все рівно досі працюють ось ці перевізники, які переводять, перевозять людей за кордон.
Всіх не перевезуть.
І тут всіх не перевезуть, але, знаєте, тут от є і народні депутати, які якимось чином виїжджають і потім не повертаються. Да, і народні депутати-ухилянти. І ось ці ухилянти, які лишаються в Україні, або не хочуть служити, або ось в них перша відмазка, що я не знаю, на скільки років я піду, а друга це, а от самі розвели корупцію, а за що мені служити, якщо корупція? Я готовий за маму і, і доньку, і дружину, але я краще за маму, доньку і дружину буду піклуватися десь за кордоном, але не тут, бо тут корупція. От ще один аргумент – корупція.
Ну, це взагалі не аргумент, насправді.
Чому його не можуть перебороти?
Херня це, вибачте, собача, а не аргумент.
Угу.
Про, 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 пробачте, важко вже, важко вже базар фільтрувати, тому що наслухався оцього, вибачте, лайна повного.
Угу.
Це реально лайно в головах і на устах цих людей. Це е, дуже дешеві відмази. От е, справа в тому, що е, в нашій мові абсолютно не даремно е, є різні три слова. От е, є, власне, слово е, влада, є слово держава і є слово країна. Це абсолютно три різних слова не випадково. І е, влада може бути дуже поганою, корумпованою, неефективною, там, якою завгодно, та злочинною навіть. Е, я нагадаю, що це рівно та сама влада, яку ми вибираємо. В нас вже тридцять років та влада, яку ми самі собі, причому саме абсолютно вільно вибираємо. Якщо ми не вміємо вибирати собі некорумповану владу, ну, це наша проблема, давайте вчитися. Але це влада. Держава – це вже абсолютно інше. Це вже е, інститути, які працюють, це інститути, які, скажімо, можуть наповнюватися різною владою, яку ми маємо право на кожних виборах міняти на нову, чи кращу, чи гіршу, знову ж таки, визначаємо ми самі. А є ще поняття країна. Оце, власне, те, що вічне, це те, що не залежить від того, наскільки ефективно зараз працює держава, тим більше не залежить від того, наскільки там хороша чи погана в даний момент на дворі влада. От, а забрати в нас хочуть саме країну, хочуть знищити саме Україну як таку, як явище, і українців саме як націю. Да, оце четверте слово, яке теж відмінне від держави і від влади. І тому, вибачте, от всі ці ухилянська, це вся наволоч, вона весь час робить підміну понять. Ми маємо іти воювати за нашу країну, за її виживання. А вони роблять вигляд, що це війна за владу. А далі починається вся оця конструкція про те, що а влада не така, вона корумпована. Да, це правда, влада не така, але це війна не за владу. Це війна за країну і, зокрема, за право в ній далі міняти владу так, як нам це заманеться. От і е, це насправді елементарні, зрозумілі речі. І вибачте, я не вірю, що всі ці, е, що, що вся та наволоч цього не розуміє.
Я не вірю, що вони не розуміють різницю між країною та владою. І тому, коли вони розказують, що вони не підуть воювати за цю владу, і через це не йдуть воювати за країну, яку хочуть знищити, тобто дозволяють ворогу цю країну знищити, то вони насправді брешуть. Вони чудово розуміють, що вони покидають оркам свою країну, своїх людей, але відмазуються тим, що їм не подобається влада. Це саме відмазки, і нема чого в це вірити, і нема чого робити вигляд, що це реально якась серйозна аргументація.
Мгм. Е, ну, насправді тут, м, е, я, наприклад, не вірю, та, але ось ці групки цих ухилянтів, вони кожен раз це перемусолюють, вони знімають е, відео, як е, Т Ц К забирає або вручає повістки, називається могилизацією, ще щось. Хоча, ну, для мене це не зрозуміло, пане Євгене, чесне слово, я, я цього не розумію, я не розумію, як можна дивитися на те, як може втратитися держава і країна, як вона знищується, але наразі таке є, і отут було питання все ж таки, а як, а як змусити, як, як мотивувати, і чи не варто?
Ну, я чітко сказав своє бачення.
Так, так.
Ще раз, два закони. Один про граничний термін служби, другий, власне, про тюремне ув'язнення за ухилення від обліку.
Мгм.
Крапка. Оце це два наріжних каменя, без яких про все інше нема сенсу говорити. Далі вже плюс до цього можна е, ціла низка додаткових речей, е, на кшталт, наприклад, таки до кінця врегулювати рекрутинг з тим, щоб ну, е, унеможливити варіант, що людина прийшла служити на одну посаду в одну частину, а раптом опиняється абсолютно в іншій е, частині, на іншій посаді.
Мгм. Ось про це я також хотіла сказати, якщо дозволите, тому що є особистий приклад. В мене мій тренер, він займався, він готувався, він сказав, я знаю, що я піду служити, і він, е, в нього, він пройшов дуже багато курсів і в госпітальєрів, і в інших бригад, і він прийш-, і він отримав повістку, він хоче туди піти, йому кажуть, а ми не можемо тобі дати гарантії, що тебе не заберуть від нас. От, е, тут що робити?
Так, оце якраз те єдине, що має зробити не цивільна влада. Загалом у нас саме цивільна влада провалює е, твою мобілізацію, але отут, от те, що стосується отого е, гарантії рекрутингу, оце єдине якраз, що має зробити Генеральний штаб, і чомусь в упор не робить. От в них навпаки, в них підхід, що от в них є е, частини пріоритетного комплектування, і от е, коли частина е, отримала наказ на пріоритетне комплектування, то приїжджає командир частини в навчальну частину і загрібає звідти всіх, кого хоче, в тому числі тих, хто прийшли по відношеннях з інших частин. От, е, ну, частково спробували вирішити цю проблему через е, те, що бригадам дали право самим мобілізовувати. Це, це частково вирішує проблему, але саме частково. По-перше, тому що далеко не всі В Ч є бригадами. От, е, по-друге, тому що виявилося, що навіть е, оцей, ну, насправді трохи кривий спосіб, е, мобілізація без Т Ц К бригадою, насправді виявилося, що і його можна використати для ухилянтів. Не буду розповідати, е, як, не буду давати лайфхак тим, хто сам до цього не допер, але насправді виявилося, що і це можна перекривити. Е, тому все ж таки правильне рішення – це має бути саме наказ Ен Ге Ш, При тому, от ще в двадцять другому році е, ен ге ша Шаптала дав наказ про цю пріоритетну комплектацію. Вже давно інший ен ге ша, вже давно генерал Баргилевич, а цей наказ ніхто не чіпає. Оцей наказ має бути змінений. ен ге ша має чітко дати саме наказ про пріоритетність рекруту. Про те, що якщо людина прийшла по відношенню із військової частини, то вона має, повинна мати гарантію, що вона саме по цьому відношенню іде служити. От це, це той єдиний момент мобілізації, який зриває не цивільна влада, а саме військове командування, і це дійсно потребує негайного виправлення.
Пане Євгене, я дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Євген Дикий, ветеран російсько-української війни, екс-командир роти батальйону «Айдар» та директор Національного антарктичного наукового центру, був разом із нами на зв'язку. Дякую вам, пане Євгене. Дуже хочеться, щоб, знаєте, щоб ці слова все ж таки почули і переконали тих, хто ще досі сумнівається, тому що дуже хочеться жити і, і ростити своїх дітей в Україні. Я ж дякую вам усім за розмову. Ще побачимось.